Нам говорят, то, что мы не имеем права выходить в форме, поздравлять наших ребят.
Одна из ошибок — не было воды. В туннеле не было воды.
Мой брат сейчас лежит без ноги в Аксае. Без ноги.
Трамп мог бы быть лучшим другом России и Китая. И вместе построить совершенно другой мир.
Отключение интернета несет какое-то положительное влияние, значение.
Я просто не углублялась в политический аспект этого вопроса, но просто становится страшно. Что вообще происходит?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Хоча, скоріш, ми скотились до того, що показуємо біль та страждання Запорєбріка, як там важко переживають СВО, але допоки нічого не роблять, щоб його спинити. Тож давайте їх стимулювати, підтримувати і агітувати, щоб нарешті вони згадали, що вони не раби. Для цього необхідно лишити нам лайк, обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментувати, почуте і побачене. Ну а далі дивовижна історія. Ви пам'ятаєте спецоперацію «Труба», яку зробили СВОшники для того, аби потрапити в тил Збройних сил України, які перебували на Курщині? Тоді російська пропаганда намагалася максимально дорого і героїчно продати цю історію. Але по факту ті наслідки, які мають СВОшники, це щось фантастичне. Контрактник тридцятого мотострілецького полку Збройних сил Російської Федерації, покидьок і злочинець, розкрив правду та істину. Каже, що бійці Ахмата, ну це оці півні Кадирова, із загороджувальних загонів відбирали в них воду і їжу, а тих, хто відмовлявся йти під кулі, розстрілювали. Ще раз, це не інформація, зібрана українськими якимось розслідувачами чи розвідниками. Це не мій переказ історії, яку я десь почула у дворі. Це пряма цитата. То який же це подвиг у Курській трубі, каже оцей контрактник, якому пропаганда зліпила пам'ятник, добровільний чи примусовий. Здається, для нас все зрозуміло. Ну і ніхто, звісно, не згадує ні Соловйов, ні Гаспарян, ні Сімонян, тих бідних русських мальчиків, які просто в цій трубі задихнулись. Всім на них просто наплювати.
Одна из ошибок — не было воды. В туннеле не было воды.
Слушай, что там было? Э, значит, когда воду начали такелажники идти, ну тут дойти туда дня два-три. То есть люди там не могли ждать. Они рыли потихоньку, без воды, без ничего, чтобы выйти, хоть, чтобы воздух поймать. И все, выходили.
Ну.
Вода-то не доходила. Почему? Там то Ахмат забирал. Ты, ты несешь, правильно, если мы несли бы тридцатки, а там встречаешь всех, и все хотят пить.
Угу. Один поешь, один, конечно, ты,
Мы бутылку. А ты больше пяти, и пять тяжело бутылок. А по дороге, говорю, и там Ахмат разбирал, расстреливали, они дрались, воду отобрали, в рюкзаке жрачку. И жрать уже хочешь. И просто забирали вот такелажник, кто что, там нет каких-то там человеческих этих, там уже начинаешь сходить с ума и просто...
ну как, кислорода нет, газом надышался.
Пить, давай сюда, куда, какому там своему, ты чё?
Пить сюда.
И начиналось там, и говорю, и стреляли.
Ну а ще СВОшників, коли відправляли на українські фронти, їм же що обіцяли? Ви повернетесь національними героями, ви будете елітою, всі будуть вам так в ніжки так хоп, всі будуть поважати, ну а по факту тільки ледащий їм не плює в спину. Тож окупант повернувся додому і вимагає, буквально силоміць вимагає поваги. Звертаючись до інших росіян, ти тварюка, я тебе від дронів захищаю, каже, а ти мене не поважаєш. Лексика – це чиста друга армія світу, як і його стан. Якщо ви чули хоча б одне перехоплення розмов на фронті, то ви знаєте, що русським язиком росіяни майже ніколи не користуються. Реалії наддержави такі. Страшно віддати дітей до школи, де вчаться, вчать убивати. Страшно віддавати до школи, куди приходять такі герої. Страшно ходити магазинами, бо ти можеш зустріти СВОшника, який буде із лайкою вимагати від тебе поваги. І це Росія, яку росіяни всі разом здобули.
Где твой муж? Давай его сюда. Я его вот так возьму, рядом загну. И что ты мне делаешь? Не делаю, потому что я тебя, парень, защищаю, чтобы на тебя эти дроны не долетели. Ты не благодарен. Ты, ты, а мне нет. Мой брат сейчас лежит без ноги в Аксае. Без ноги. Ты понимаешь, что это такое? Ты не понимаешь, потому что ты тварь. И ты тварь, и ты тварь, а ты волчок.
Мой друг и коллега там погиб. Я знаю, что это такое. Он погиб там. Пошел.
Думаєте, це лише одна історія, а далі СВОшників дико люблять і поважають? Ловіть ще одну. СВОшник обурений, каже, у Лермонтові на чемпіонат приїхали нагороджувати бійців, але влада у цих бійців спитала, а ви що тут робите? Хто ви? Що ви? Навіщо? Фотки видалили, їх просто вигнали із заходу. Ще раз, публічно ми чули і бачили, як Путін говорив, от вам, СВОшники, не страшно і передати владу в Росії, ви нова еліта. А тепер чиновники кажуть, ей, ви хто? Фу, зачем ви сюди приїхали? Форма в Російської Федерації тепер ганьба. Бойових ребят всі цураються і ніхто чомусь не хоче бути в їхньому оточенні.
Нам говорят то, что мы не имеем права выходить в форме, поздравлять наших ребят на праздничных мероприятиях, посвященных э, чемпионату России, Кубка мира.
Нам типа это запрещено, типа мы не должны это делать. Чемпионат России в Лермонтово с седьмого по одиннадцатое июня. Были приглашены боевые ребята с СВО, раненые ребята и бойцы. И они награждали наших спортсменов. А из президиума пошли такие реплики от именно от руководителей, то что а, зачем, что они тут делают. И все фотографии, а, когда ребята были награждали, были удалены из соцсетей, заблокированы. Ребятам пришлось уйти с этого мероприятия. Как мне к этому, как нам к этому относиться? Я выражаю мнение э, тренеров и спортсменов всего, всего Липецкого региона, Липецкой области. Я считаю, что это неприемлемо. Это идет тенденция от руководителя федерации Саяпова Ришата Салимовича и кто находится там у, у власти. Те патриоты, которые сейчас находятся на полях сражения, должны умалчивать или стыдиться э, своей любви к своей родине и не одеть эту форму, которая сейчас на мне. Я считаю, что это унизительно. И наша власть, и мой крик души, это мое э, воззвание должно дойти до адресатов, должны принять меры все к президиуму Федерации ММА, Саяпову, Ришату Салимовичу, чтобы не повторялись больше никогда такие моменты, что воины специальной военной операции не заслуживают должного себе уважения. Семочкин Игорь Петрович, ветеран боевых действий, военный волонтер и руководитель бойцовского клуба «Витязь» имени Героя России Никиты Семочкина.
В Росії новий дивовижний метод і спосіб, як боротися із українськими безпілотниками. І ні, тут річ не в озброєнні аналогів нет, не в нових підходах чи перехопленнях, а в тому, щоб просто вимкнути сигнал зв'язку. Ну, тобто все, мережі немає, інтернет лягає. Ну і москвичі буквально лютують. Кажуть, доколі ми будемо терпіти, що нас відрізають від всесвітньої мережі. Телеграм глушать, карти не працюють, в Омську інтернету взагалі немає. Ніколи не лізла, каже, в політику, а тепер страшно, що коїться. Стоп, стоп, стопе. Три з половиною роки йде повномасштабна війна. Ви делегували всю владу і прийняття рішень Путіну і його оточенню, його режиму. Ви завжди поза політикою і малесенькі гвинтики, від яких ні- нічого не залежить. Аж тут раптом ти тепер не можеш зайти в інтернет фотки з жопою запостити і така обурюєшся. А чи відомо вам, що ваших вбито і поранено вже мільйон? Оце важливо, а не те, що вас відрізають від інтернету.
Долго мы будем молчать о том, что нас постепенно обрубают от всемирной сети интернет? Как бы я сейчас нахожусь в Москве, я думала, все в порядке, кроме того, что глючит Телеграм периодически, все остальное работало. Но сейчас у меня, допустим, не загружаются Яндекс.Карты. Еще я знаю, что в моем родном городе Омске интернет не работает вообще. Люди ходят с кирпичами, звонят вместо того, чтобы написать кому-то. В Московской области уже, в Королеве, не работает интернет вообще. Я просто не углублялась в политический аспект этого вопроса. Но просто становится страшно. Что вообще происходит?
Хоча на фоні відсутності інтернету розпочалося нове протистояння «бійка поколінь». Інша тітка філософствує і каже, що можна посидіти і пожити і без інтернету кілька днів, аніж все життя прожити без власного житла. Ну, з одного боку так, але з іншого, поправте мене, але в дев'яноста дев'яти випадках із ста, якщо, звісно, не допомагають російські системи протиповітряної оборони, то українські безпілотники ніколи не руйнують нічиє житло. Ми б'ємо по воєнним об'єктам, по ен пе зе, по тим місцям, де збираються дрони чи створюються запчастини. Тож без житла ви точно не залишитесь. Але тітка розповідає про те, що у молоді інтернет замінив абсолютно все. Замінив і телебачення, і всі інтереси, та й особисті зустрічі теж. Може, без нього, каже, краще буде, може, можна буде поспілкуватися. Слухайте. Здається, що досить непогано, що є якась альтернатива у росіян, замість того, щоб дивитися Соловйова, посидіти в інтернеті. А може, там правду нарешті російська молодь нариє про війну в Україні?
Я считаю, что лучше посидеть два дня без интернета, чем потом всю жизнь без жилья остаться. Сейчас мы очень во всех сферах завязаны на работе с интернетом. Я думаю, что парализуется практически вся деятельность, не только общественная, но и деловая. Интернет нам заменил газеты, телевидение. К сожалению, у молодежи это заменяет уже личные встречи, личные контакты. Они на общение переходят все больше в соцсетях. А может быть, кстати, отключение интернета несет и какое-то положительное влияние, значение. Может быть, начнем больше общаться.
Зараз буде шок-контент, але приготуйтесь, тому що Володимир Соловйов, той, який обслуговує режим, який тотально зачистив всі свободи, всі прояви, каже, що Росія, виявляється, найдемократичніша країна у Європі. Ще раз, найдемократичніша країна в Європі. Країна, де немає свободи слова, країна, де немає свободи вибору, де неможливо вийти на акції протесту, де ти голосуєш, не голосуєш, виборів там не існує, це, виявляється, колиска демократії. Мовляв, там на Заході росіян і всіх інших, звісно, контролюють, пресують, соцмережі перевіряють, а в Росії свобода. Е, нагадати вам статистику, скільки росіян посадили за дописи у соціальних мережах, скільки росіян посадили просто за використання слова «війна», яке, до речі, використовує і сам Путін. Зрештою, на якого дебіла це розраховано?
А, точно, на росіян.
Мы действуем против стран, которые с нами воюют. Перемещение российских граждан по странам Европы довольно жестко ограничено, контролируется. Их активность в социальных сетях. А у нас? Мы же живем в абсолютно демократической стране. Ну, представляете, да, что бы у нас было, если бы у нас реально там жестко принимали и сажали за вещи, которые принимают и сажают во всем мире. Да уже давным-давно в стране было бы гораздо тише. эф эс бэ с ног сбивается. Что вы о себе возомнили, американцы? Вы сейчас руками британцев и хохлов пытаетесь нанести удар по нашей триаде, нас ослепить, не дать возможность нам нанести вам разящий ответ? Вы вообще чуть-чуть в чувство все придите, скоты. Я говорю не народ, а те, которые на ухо Трампу шепчут эти идиотские предложения. Вы даже близко не понимаете наших реальных возможностей. Мы вам продемонстрировали орешник. Но мы еще и много чего не демонстрировали из того, что вы считаете мультики. А эти мультики могут окончательно решить вечную проблему противостояния двадцатого и двадцать первого века. Трамп мог бы быть лучшим другом России и Китая. И вместе построить совершенно другой мир. Но он сейчас своими речами, своими действиями лишает возможности себя вести диалог с Путиным, если он ведет санкции, то понятно, что это сильно затруднит только налаживать отношения между нашими странами и подожд... вот, подвинет нас к порогу Третьей мировой войны. А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина? А насколько поймет и поверит товарищ Трамп, когда осознает, что наши подводные лодки определенной серии оснащены достаточно мощным оружием, чтобы никакой, еще и близко не построенный защитный элемент, золотой купол, бриллиантовый, говеный, какой угодно, мог защитить Америку от удара воздействия? Или он что, на полном серьезе считает, что как только она отправляет баллистику или поднимает свои гребаные бэ два, которые для нас видны, которые попытаются нанести удар по нашей территории, мы будем так сидеть и говорить: ой, смотрите! Да нет, мы просто сотрем вас к чертовой матери с лица земли. Если вы считаете, что наш верховный главнокомандующий с вами шутил, когда говорил, а зачем такой мир, в котором нет России? Или когда вы считаете, это было так, случайной фигурой речи, когда было сказано, что ответно-встречный удар обозначает, что мы в рай, а вы сразу сдохнете.
Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати всю команду нашого YouTube каналу. Шукайте реквізити в описі до нашого випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!